Ну, напередодні вчора вечором було два вибухи. Попередньо ми думаємо, що це безпілотні літальні апарати типу «Шахед» у двох старостатах нашої громади. В одному старостаті були пошкоджені приватні будинки, але пошкодження ці незначні. В іншому старостаті безпілотник попав у молочно-товарну ферму. Я особисто був і там, і там, пропонував людям написати заяву щодо відшкодування, поки що заяв не надійшло.
Як повідомили в Нацполіції області, на фермі загинули 11 корів. Такий вигляд ця ферма має зараз. У сусідньому селі уламки шахеда впали посеред поля. Староста Наталія Кушніренко показує те місце.
Десь близько 9 години вечора люди почули дуже велику зривну хвилю вибухову. Почали мені телефонувати. Були пошкодження у вікон у двох ближніх будинках, але господарі відмовилися від відшкодування.
Крім того, в цьому селі пошкодило лінії електропередач. Станом на вечір 13 грудня електропостачання було відновлено. Леся Ігнатенко, Олександр Сідько, Суспільне новини, Чернігів.